Вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. І я, Tetiana Sakhnenko, хочу поділитися з вами дуже красивою інформацією, яка передається через мої вірші. Я написала за останніх декілька років багато дуже віршів, які приходять мені спонтанно, я їх просто записую, знаєте, так просто записую. І часом у мене от є таке натхнення, і зараз я сиджу от на такому фоні гарних таких квітів, такі якісь тюльпани неймовірно красиві. І я зачитаю вам вірш, щоб підтвердити певні мої висловлювання на рахунок того, хто така людина на землі. І те, що ми з вами еволюціонуємо і доходимо до якогось такого зараз періоду, де ми маємо всі пробудити в собі оці такі духовні сили свої, з'єднатися з духовними своїми енергіями рідними, тобто не якимись там десь, і не придумати їх, а відчути, прожити, злитися з ними. І це можливо тільки, коли знаєш як, коли відчуваєш. Або автоматично навіть в когось відбувається також. Я пишу, друзі, часто, в мене є вірші, і вони в мене в ритмах завжди пишуться. І сьогодні я прочитаю вам вірш, який я написала в минулому році. Назвала його «Тихий шелест краси майбуття». Тобто він написаний чи записаний в ритмі вальсу. І ви відчуєте зараз просто як послання також, я часто це говорю, але чомусь так воно виходить, як посланнячко якесь для кожного, хто буде чути зараз це відео. От просто послухайте. От я вже тут сижу ось зараз і озвучу вам ваше посланнячко. Слухати треба серцем, слухати душею, не намагатися логічно формувати зараз думки. Просто можна відпочити 2 хвилинки. І так, тихий шелест краси майбуття. Розчиняється темрява, забираючи коди дуальності. Розмивається вщент все, що дорого серцю було. Відпускаються тихо всі події старої реальності, немов хвилі течуть, в яких все вже давно відгуло. Розчищається шлях для потоків нового незримого, що пливе, мов ріка, омиваючи ясністю світ. Кожен з нас проникає в стан творіння свого невразливого, щоб відчути ту суть, що відроджує сонячний взліт.
І ми є ті, хто чують та єднаються в цій безумовності. Задля цього ми тут, щоб собою сакральність нести, бо дозріли вже зерна золотої святої готовності саме зараз цю мить крізь любов новий світ прорости. Та нехай вже пульсують наші промені щастя прозорого, ми очистимо ними всю планету крізь наші серця та посадимо квіти, нехай сяють на все, що нам дорого, нехай квітне життя у благій ласті й любові Творця. Так давайте ж підхопимо всі в долоні цей дар неповторності та напоїмо душу щирим подихом світла буття. Нехай стелиться зорями та проявлює шлях геніальності, щоб ми всі вже відчули тихий шелест краси майбуття. От такий такт сьогодні. Нехай прольється світло, можливо, знаєте, десь у когось активується якийсь стародавній код душі, мозку, серця, знання. От коли ви чуєте ці ритми, коли говорить з вами така сила, сила Всевишнього, сила Превеликої Матері Всесвіту, сила така, от, яка дає такі поштовхи, і ви відчуєте його, і у вас десь раз і заблокується якийсь код хвороби якоїсь генетичний. Раз активується якесь знання про себе. Раз і світло душі ваше прольється. А чому ні, друзі? Ми живемо в такому світі, де миттєво все і відбувається, і легенько робиться. У мене, до речі, багато віршів є в ритмах вальсу, дійсно багато. Є в ритмі блюза, є просто, як вони льються в таких тактах, я не знаю, як назвати, але є. І подібний навіть є вірш про, ну так вони звучать, я не знаю, навіть ніяк не називається, це він біля цього лежав. Знаєте, як от відчуйте, от ти малюєш свій шлях безкінечними фарбами живості, де найкращий пейзаж саме там, де ти вже побував. Ти його там залишив саме з Божої ласки та милості, бо твій дар, як митця, дуже вчасно Творець дарував.
Немов сон розтікається вся палітра в очах світу ясного, бо ти там, немов сплеск, всі життя своє вірно творив, а тепер повертається в твої очі реальність прекрасного, щоб відчув ти той внесок та здійснив неймовірний прорив. Ти художник зірковий, бо вже ставиш автограф між зорями і летиш так високо, бо зібрав всі натхнення свої. В цей політ випадковий ти вписався шляхами та долями і вже став тим пророком, що несе світло в лоно землі. І тому ти є тут, щоб єднати всі райдуги всесвітів, щоб прожити себе як єдине суцільне єство. Нехай зорі вплетуть в твої скроні всі фарби розплескані, щоб згадалося те, що весь час тебе в митях вело. Це ж повернення до Бога, друзі. Ось вона. Хто казав, хто такий Бог? Ось вам. Бо ти сонячне світло і несеш його в серці крізь темряву, заграєш так магічно, щоб світити промінням ясним, все навколо розквітло і відродилося радісним заревом, бо живе безкінечно суть художника шляхом земним. Ви знову бачите? Ось вам віра в Бога. Він стукає і каже: Tetiana Sakhnenko, ти зараз на землі є тут. Ти сюди родилася заради того, щоб провести світло Творця, знання сюди божественні на землю. Прочитай людям такі вірші, нехай засвітиться промінь їхнього серця, промінь душі, промінь знання. Ось так, друзі, сьогодні прокотилося це знання до тих людей, хто почує моє відео. І не думайте, що я тут так от сижу, щоб вам просто щось отак от мені говорити. Я кожне слово відчуваю, те, що я озвучую. І я хочу, щоб ви ваші серця, якщо у них є сумнів, що ми створені тут по образу і подобі, то відчуйте, тому що це видумати неможливо. <laughs> Всього вам найкращого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, приходьте на мої проекти. Ви оживите себе потоками любові Творця. До побачення!